Іди бігай, ну дивися, як тобі.
Дай Боже здоров'я всім. Вітаю на своєму каналі.
А що я?
Коні РІЗЬБЛЯР. Ми зараз в Чернівецькій області. Тут є така красуня. Називається Багіра. Хлопці попросили розчистити копитка. І вона так уже тут перебирає цими ногами, її наскільки їй легше. Ух, жива така кобила, що страшне. Це дає тут кругів. Богдан, а ну пусти її компанію. <laughs> Вона тут не сама, у нас компанію. Ми так відео і назвемо Багіра і компанія. Ух! Ця дає.
Багірочка, легше бігати, бачиш?
Ха-ха-ха.
Так. Молодець.
Ну, хлопці, це вітер, а не кобила.
Станьте, пані, виходіть.
Це...
Ви дивіться компанію на
Вона так іде, як фріз передніми ногами, це капець. Так, а оце є компанія. Оце два брата акробата тут. Ну, як вона нервувалася, поки вона ці речі ту стайні, два барбацані, а вона така там чудила нам трошки, але чимнулька, файн. Та, давай, давай, маленька, давай. Поганяй трошки. Не міряли цю кобилу, я маю метр 72 з половиною. Ну, ця кобила вища від мене. Уф. Ну, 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 малий, ні. Ти, друг, я поняв, що ти захищаєш. Отак ще треба бігати.
Що? Ну ходи, га. Ходи.
Так, хлопці, я вам скажу, паркан отакий мені в груді. Я поняв, що в нього помисли не дуже добрі. Хлопці вмирають з сміху.
Я перший раз просто бачу, це робить. Він йому це робить, а мені це не робить.
Фу. Нічого, ми нічого вирізати не будемо, покажемо, що по факту так, як було.
Я
Це він мстить, що я
Ні, він скоро.
мучив кобилу там. Тож я її легше робив. Ти, бручку. Ага, Б. Був би мене перевернув, було би мені Б. Той май спокійний, а цей такий.
А цей шуботний, той спокійний, той нічого не каже, а цей брав, що таке.
<coughs>
Ой, дивіться, я
Я нагадав, як я човниковий біг здавав у школі.
не дуже надовго, так як я, бо тому що я це буду там йому так ходити спати.
Кобила дуже гарна. Красуня фейст. Має такі груді широкі. Сива грива. Така була би пара до порхунової багіри тої, що було в мене. То теж мощна кобила. Моцна дуже.
Дивіться,
Я
бо ви щось йому не сподобалось.
вже вижу, що він настроєний, налаштований, але я буду бігати навколо цього станка. Цих бичків тримаєте на здачу, так?
Так, він скоро піде.
Скоро піду, так? По скільки бичкам є, скільки їх відгодовуєте часу?
14 місяців, він так далі. Тут такі бички з села, то десь по 350 може дати.
12 років я
Я знаю, де є бички, а такі породисті, що можна взяти, але
Там, ну, да, ми це перший рік на пробу взяли.
на пробу взяли.
Так, почитати, подивитися, що це.
Є Віталик у Тернополі. Він у них коли, ну, їм телички самі підходять.
Що є?
Бички їм не йдуть, бо вони штучно запліднюють, та як родяться бички, то вони продають.
Багіра.
Це він робив всім, мені він це не робить.
Я сам цього боюся, що. А ти білий, то я нічого, а це.
А він? А мені воно не, ну.
Я видів, що в стайні, що він такий інтересний.
Він дуже, він такий.
Він. Але щоб ви знали, цей від буйної корови, бо це в діда мого взяли, ну, він тримає дві корови.
Угу.
Цей від спокійної корови, цей від буйної корови. Але зараз вони наоборот.
Помінялися ролями.
Цей має.
А ну дивися, Богдан, цей зайшов на розчистку. Треба йому розчистити копитця.
Йому буде так.
Так, цьому треба межі роги дати, а <laughs> цьому копита розчистити. Той чим нулька.
Багірушка! Багір!
Багіра розбігалася. Моцно. Отак у нас собі тут круглий рік. В такій загороді.
Можете спереді зараз дати, там майфайно.
Ти явно хочеш до мене. Га?
Спереді там можна, там майфайно, вона зараз буде бігти до вона, як хоче.
Так, поставимо на паузу, зараз перейдемо на ту сторону. Так, газда кличе.
На, маленька, на.
Ми перейшли на другу сторону.
На, на, на.
Нічого не реагувала, поки не сказав, що даю яблучка, вона не реагувала. <laughs> Є мій друг, <laughs> іде мій дружбан теж. Цей скорше біжить, чим Багіра.
Багіра, не качайся в болоті.
Вона явно, що в болото хоче.
А вона себе любить, я болото.
Так, отут.
На, на.
Тут ми вже так, як у Італії будемо.
На, на, на. А де? Де?
О!
Маленька, на.
Та ще зірочку таку має файну.
Да. Що, легше на ножки, бачила?
Така кобила верх 1,70 м росту. І десь, певне, тона ваги гарантована у ній. Дуже моцно. Виточилася. Там спати можна на тих плечах. І дуже гарний оцей розкрас. Це дуже люблять, у Румунії дуже такий розкрас люблять, коли темна така, темна і сива грива.
Темна і з Да.
Та. Дуже це такий розкрас сильний. А на зиму яка вона стає?
Чорна.
Чорна повністю.
Чорна я.
Гад чорна.
І така в шубі.
Вона зараз, бачите, трохи така зараз вже є корічнева.
А така шуба, щоб ви собі понімали, ловиш як з ведмедя якогось.
На зиму стає чорна. Та це краса, що це, хлопці, тут нема що говорити, це дуже мощно. На даний момент вона не жеребна, вона мала одну лошадку, мала жеребчика, жеребчика продали, бо він підріс, почав по ній возитися і не хотіли такого схрещення. Жеребчика продали. І є сама Багіра. До жеребця тепер не пускали, так? Але плануєш?
Тож, як дасть Бог, буде час, то хочу. <laughs>
До Максима.
А, до це?
Ну, в Магалу. Там продукт був би дуже сильний. Це саме ближче тобі тут, Максим.
А то цей теж взяв дуже файного коня. Боже, як його звати? Я забув. Трохи цього, виходить, батько. Не батько, син. Так.
Я не знаю.
Ви маєте знати його. У нього було теж першерон узяли на Банчен. Така теж махіна була.
Угу. Все. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся на канал, лайкайте, коментуйте. До нових зустрічей.